Як війна змінила твоє ставлення до людей? На початку війни ти ж пам'ятаєш, як всі кинулись допомагати, віддавати останні у історії про пенсіонерів, які всю життя там пенсію збирали і віддавали на армію, там по півтора мільйона. Прикинь, дід все життя збирав пенсію і віддав там на, на ЗСУ. І люди настільки були бодрі од один одному допомагати і так далі, але потім трошки життя все розставило на свої місця. Воно показало, що світ не такий, як би нам хотілось, да? навіть коли ми дуже дуже хочемо. В принципі, все працює в якійсь системі. І українці, ну давай почесному відчули дуже велику біль розчарування, коли побачили, що насправді робиться в Україні всередині. Да? Як би насправді можна було, але як воно насправді відбувається. І ще прикрив від того, що є ж гарні люди в політиці, дуже гарні, які реально тягнуть досі Україну. І попри це все, от стара руська колона, це наслідя Сєвєроського Союзу, це стара менталка. Просто жесть. Люди відчули велике розчарування в тому, що вони комусь допомагають і нічого не отримують взамін, а ще дуже часто їх ще по голові за це хлопають. Я в цьому плані намагаюся продовжувати допомагати людям. Звісно, не так а багато як більше. Зараз все перейшло в проєкти, де ми людям даємо роботу і даємо їм можливість заробити. І туди більше можливості вкладуємо, ніж просто так роздавати гроші туди-сюди, наліво направо, бо як показав досвід. Можна дати гроші, людині чи ще пробуха, чи в казино піде, і так далі. Реально було таке, дуже Бувало машини, давали на ЗСУ, а потім бачили, як штрафи десь в якійсь ліській області на цю тачку приходять, наприклад. Хоча вони мали бути на позиціях. Все, що треба, просто не очікувати нічого від допомоги. Скільки можеш виділити, якщо є на допомогу комусь іще. Нічого не очікують взамін.